Казка «Зайчик Вухастик і загублена морквина». Жив собі у лісі маленький зайчик на ім'я Вухастик. Всі знали його за довгі вушка і добру вдачу. Але найбільше Вухастик любив свою морквину. Це була незвичайна морквинка. Вона була найсмачніша і найсолодша з усіх, які він колись куштував. Завжди носив її з собою в рюкзачку, щоб перекусити, коли стане голодний. Одного ранку Вухастик вирушив на прогулянку по лісу, щоб подивитися на осінні кольори. Він бігав між деревами, стрибав через калюжі і просто насолоджувався чудовим днем. Аж раптом зайчик зголоднів, але не зміг знайти морквину. Він почав нервувати і шукати її всюди, під деревами, у траві, навіть спробував згадати, чи не залишив її вдома. Але морквинки не було ніде. Ой, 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 що ж тепер робити? Забідкався Вухастик. Як же я міг загубити свою найулюбленішу морквинку? Зайчик був дуже засмучений. Він продовжив бігати по лісу, запитуючи у всіх звірів. Їжачку, ти не бачив мою морквинку? Питав він. Ні, не бачив, Вухастику, відповід, відповів їжачок, покачавши головою. Білочко, ти часом не знаходила мою морквинку? Запитав зайчик у білочки, що гризла горішки. На жаль, ні, не бачила, відповіла білочка, підстрибуючи на гільці. Вухастик вже зовсім зневірився і мало не заплакав. Але раптом йому спало на думку: стривай, а може, я залишив її у своєму рюкзачку?
Вухастик швидко сів на пеньочок, відкрив рюкзак і почав уважно його оглядати. І ось вона, його улюблена морквина, лежала на самому дні рюкзака, акуратно загорнута у серветку. «Ой, який же я розсіяний!» – вигукнув Вухастик, усміхаючись. «Вона весь час була зі мною». Він був дуже радий, що морквинка знайшлася, але ще більше він зрозумів, що треба бути уважнішим і запам'ятовувати, куди кладеш свої улюблені речі. Відтоді зайчик завжди стежив за своїми речами і більше ніколи не губив морквинку. І коли друзі запитували, як йому вдалося так швидко знайти втрату, Вухастик із посмішкою відповідав: «Просто треба було бути уважним і не поспішати». Ось так Вухастик навчився цінувати порядок і уважність, а його морквинка завжди була поруч.